5 років. Саме стільки, на думку президента Порошенка, потрібно, аби виконати всі умови, прописані в угоді про асоціацію з Євросоюзом, та подати заявку на вступ до ЄС. Про це глава держави заявив, відкриваючи пленарне засідання саміту Україна-Євросоюз у Києві.
В наших прагненнях до перетворень є перспектива сприяти зміцненню віри українців в незворотність Європейського Союзу.
Окрім цього, Порошенко сподівається вже найближчим часом на впровадження безвізового режиму з ЄС, незважаючи на воєнні дії на сході країни, куди український президент закликав європейських миротворців.
Допомога ЄС має президентом Туском, що ця проблема не має бути перешкодою країни право на безвізові поїздки до Європейського Союзу.
Європа вустами голови Європейської ради Дональда Туска, який до честі говорив українською мовою, пообіцяла нам усіляку підтримку. Утім, політик додав, що жодної допомоги не вистачить, якщо українці самі не почнуть змінювати країну.
Але їй недостатньо, якщо самі не будете змінювати.
Тиск через санкції.
Тепер все залежить від ваших переконань, відваги, але також і терпіння. У вас потужні вороги, але водночас у вас багато друзів.